Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! На Буковині головного лікаря санаторію затримано за допомогу в ухиленні від мобілізації. Працівники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю УМВС України в Чернівецькій області викрили під час отримання неправомірної вигоди головного лікаря одного із санаторіїв краю. Про це під час спілкування з журналістами повідомив начальник УМВС України в Чернівецькій області Валерій Зінченко. Жінка вимагала та отримала 45,5 тисяч гривень за сприяння у видачі лікарської довідки про непридатність до служби в Збройних силах України. Медик спільно зі своєю знайомою екстрасенсом вигадали неординарну схему. До ворожки на прийом приходили клієнти. Серед них вона обирала найбільш психологічно вразливих жінок, яким і розповідала, що їх чоловіків чи синів скоро мають забрати в АТО. Зі сходу мобілізовані, за словами псевдоекстрасенса, повернуться у домовинах. Нажахані почутим, жінки молили ворожку про допомогу та направляла їх до головного лікаря, який мав вирішити ці питання.
У нас задокументовано два таких випадка. І на останньому ми вже на другому ми затримали цю горе лікаршу. Вимагала вона суму 3500 євро за цю послугу, причому вирішувала питання на території двох областей – Чернівецької і Франківської.
18 березня, якраз під час отримання першої частини винагороди у сумі 45,5 тисяч гривень, жінку було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Зараз негайно зараз вирішується питання, вже буде повідомлено про підозру по двом фактам. По частині 3 статті 300 та 68. Це отримання неправомірної вигоди службовою особою, і за яке передбачено покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Ну, зараз вона перебуває в ІТТ, і принаймні сьогодні-завтра буде вирішуватись питання щодо подальшого переведення в СІЗО або як вирішить суд.
Нині тривають всі необхідні слідчі дії для виявлення додаткових фактів злочинної діяльності фігурантки та осіб, причетних до скоєння даного злочину. Окрім того, головний міліціонер краю розповів, що за перший квартал цього року в області трапилося 7 вбивств. Головна причина – зловживання алкоголем.
Я звертаюсь до населення і вкотре звертаю нашу увагу на те, що в нашій області такі тяжкі злочини, як вбивства, скоюються, як правило, на побутовому ґрунті, у стані алкогольного сп'яніння. Звертаюсь до усіх мешканців та гостей краю. Споживайте алкоголь відповідально, адже його надмірне вжиття не лише пагубно впливає на здоров'я, а й можливе довести його до в'язниці.
Начальники райвідділів міліції Буковини вдосконалювали навички в оперативно-службовій діяльності. На базі Чернівецького училища професійної підготовки працівників міліції за ініціативи начальника УМВС України в Чернівецькій області Валерія Зінченка відбулися навчальні збори керівників районних відділів міліції. Для правоохоронців підготували завдання в декількох напрямках як теоретично, так і практично.
За ініціативою начальника управління внутрішніх справ України в Чернівецькій області, полковника міліції Зінченка Валерія Михайловича, сьогодні на базі Чернівецького училища професійної підготовки проводяться навчальні збори з метою перевірки рівня професійної підготовленості начальників районних відділів УМВС області. І на базі Чернівецького училища систематично проводяться навчальні збори працівників за напрямами оперативно-службової діяльності. Я думаю, що сьогоднішній захід буде не останнім і буде ще плануватися не один раз проведення таких навчальних зборів як з начальниками районних відділів, а також з заступниками начальниками районних відділів УМВС області.
Під час теоретичної частини занять начальникам райвідділів нагадали про обов'язкове дотримання дисципліни та законності в діяльності органів внутрішніх справ, а також недопущення порушень вимог антикорупційного законодавства. Про тактику та методику розслідування тяжких та особливо тяжких злочинів міліціонерам розповів заступник начальника слідчого управління УМВС Сергій Гордаш. А далі пішла практика. Ці заняття провели міліціонери, котрі несли службу в зоні проведення антитерористичної операції. Найбільше уваги приділили моделюванню ситуації при перевірці підозрілих осіб та транспортних засобів на блокпостах та припиненню масових порушень правопорядку.
Відпрацювали сьогодні багато ситуацій, які пов'язані особливо з блокпостами, з перевіркою цих автомобілів, як повинні себе вести і працівники міліції, щоб убезпечити себе від можливих травм і отримання поранень, і як повинні поводити себе з можливими правопорушниками, які перевозять заборонені предмети і речі на сьогоднішній день в транспортних засобах. Таких навиків в районних центрах ми на сьогоднішній день отримати не можемо, тому дуже слушно було зробити ці практичні заняття, про що ми гарно дякуємо начальнику УМВС, що дав нам таку можливість.
Реалії сьогодення вимагають від правоохоронців бути завжди готовими до нестандартних ситуацій та оперативно реагувати на такі події. Тож такі тренінги лише на користь. Зі сходу додому повернулися 35 буковинських міліціонерів. Правоохоронці зі спеціальної роти міліції громадської безпеки УМВС України в Чернівецькій області протягом місяця несли службу в зоні проведення антитерористичної операції. Зустрічали правоохоронців рідні та близькі. Вони з нетерпінням чекали повернення міліціонерів додому, молилися за їх життя та здоров'я.
Бійці ж діляться, ситуація на Сході надзвичайно напружена, але всіма силами міліціонери забезпечували на проблемних територіях нашої держави правопорядок та допомагали мирному населенню. Основну увагу приділяли охороні громадського порядку, стратегічних об'єктів, патрулювали місцевість у складі піших та автомобільних нарядів. Міліціонери декілька днів відпочивають, проводять час із рідними, відновлюють сили і вже скоро знову приступлять до охорони правопорядку та спокою мешканців Чернівецької області. Міліція та громадськість продовжують спільно охороняти правопорядок на Буковині. Щодоби на патрулювання вулиць міста Чернівців заступають правоохоронці, члени громадських формувань, недержавних охоронних організацій та представники військової служби правопорядку. Перед початком несення служби з охорони громадського порядку на території батальйону патрульної служби при УМВС України в Чернівецькій області із міліціонерами та добровольцями проводиться інструктаж. Далі у складі нарядів ідуть патрулювати вулиці обласного центру.
На сьогоднішній день основну охорону громадського порядку в місті Чернівці забезпечує батальйон патрульної служби. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день 35 співробітників нашого підрозділу перебувають у зоні АТО, управління внутрішніх справ прийняло таке рішення, що підсилити більшість нарядів у місті Чернівці. Зрозуміло, за рахунок апарату у нас більша кількість маршрутів, і також проявили бажання самооборона Майдану нам допомогти під час патрулювання. Зрозуміло, що під час несення служби цивільні люди дуже нам допомагають, тому що вони можуть бути свідками в тій чи іншій ситуації, якщо при затриманні там злочинців чи правопорушників.
Кожен доброволець має при собі іменне посвідчення та характерну пов'язку на руці. У членів Чернівецької самооборони Майдану вони є синьо-жовтими із відповідною назвою організації. Також громадські помічники спеціально для охорони громадського порядку спільно з міліціонерами придбали й однакову форму. Обов'язково перед патрулюванням для охочих допомагати правоохоронцям проводяться спеціальні заняття.
Ну, у нас проводили інструктажі, навчали, читали статті, читали правила заступання на охорону громадського порядку. Працівники УВД показують, розказують, читаємо, вчимось і вчимо других.
Нагадаємо, що головною метою діяльності формувань є надання допомоги органам внутрішніх справ у забезпеченні громадського порядку та безпеки громадян, запобіганню скоєння адміністративних проступків і злочинів на території міста. І завдяки такій співпраці на вулицях обласного центру спокійно та безпечно.
Буковинські міліціонери перемогли в благодійному турнірі з міні-футболу, присвяченому 23-й річниці створення Служби безпеки України. Усі команди-учасниці внесли грошову допомогу, яку передали учаснику антитерористичної операції Ярославу Верхоляку. Участь у турнірі взяли команди управління СБУ, обласної прокуратури, міліції та Головного управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області. Змагання видались цікавими та запеклими. Кожна команда була сильною і претендувала на перемогу. У фінальній грі зустрілися команди УМВС та Служби безпеки України в Чернівецькій області. Міліцейська команда виборола перемогу з рахунком 3-2. Третє місце посіла команда фіскальної служби, четверте – прокуратури області. Кожна команда внесла грошову допомогу, яку в подальшому вручили учаснику антитерористичної операції Ярославу Верхоляку. Буковинець був важко поранений в Донецькому аеропорту та переніс вже декілька складних операцій. Безпека дітей – турбота спільна, особливо коли це стосується профілактики дорожньо-транспортного травматизму. Тож працівники УДАІ Буковини напередодні весняних канікул організували для педагогів тематичний круглий стіл. Як дорослі вирішили проблеми дитячого травматизму, знає журналіст Чернівецького репортеру Надія Величко.
Згідно зі статистикою, розповів Іван Добровольський, найбільше автопригод за участю дітей стається після 15-ї години.
До 15 години учні знаходяться на навчаннях. Якщо це школярі, вони знаходяться у школах, якщо це студенти, вони знаходяться в інших навчально-виховних закладах.
Правила дорожнього руху – це перш за все правила збереження життя. Нині молодь активно опановує велосипеди, мопеди, скутери та інші транспортні засоби, які не вимагають спеціальних дозволів керування. І тут батькам треба бути особливо уважними, перевірити, наскільки дитина знає про небезпеки на дорозі і може себе від них уберегти.
Якщо у ваших навчальних закладах є учні, які схильні керувати автомобілями, мопедами, мотоциклами, потрібно присікати, звертатись до дільничних інспекторів міліції, визивати в навчальні заклади батьків і постійно про це нагадувати.
Часто на перехресті міста можна побачити, як батьки, дідусі або бабусі, не чекаючи зеленого світла, перебігають через дорогу. Дитина при цьому може доводити, що так не можна, бо в садочку або школі їй про це розповідали. Та мало хто з дорослих прислухається до малечі, сподіваючись на «мені пощастить».
Я хотів би звернутися до батьків насамперед для того, щоб вони показували приклад, як потрібно переходити проїзну частину дороги, починати з найелементарніших правил дорожнього руху. Тому що якщо неповнолітні бачать ситуацію, що батьки порушують правила дорожнього руху, і зазвичай вони також порушують. Тому потрібно брати приклад з себе в першу чергу, не порушувати дорослим, і, звичайно, діти з цього будуть брати приклад.
Для того, щоб діти могли і без учителів пригадувати правила дорожнього руху, Іван Добровольський залишив роздатковий матеріал – плакати та таблички із ситуативними малюнками. Їх розвісять у школах на тематичних стендах.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.